Всім привіт! Сьогодні я буду дивитися на оновлення в Dandy's World і грати. Що, давайте розпочнемо. Тут забагато попі. А куди? Я нормальний сервер зайшов чи ні? Да. Чи ні? Шрімпу, бокс, не попі. Це захват попі. Що мені робити? Краще я перезайду, бо це вже. Я не хочу з попі і боксами. Ні, може, вони якісь професіонали, просто одягли не тих персонажів. Але я не знаю, як це. О, Тіша вже. Ну, тут хоча б Ві є, Космо, Роджери, Блот. Чебла? Looking for Чебла. Бригаду в коментарях, що таке чебла. Може, пебла? Щось я нічого не поняв. Може, це якісь інші мові команда, але не знаю. Окей. Looking for Чебла. Якийсь дивний Роджер. Ще й пішов кудись. О, вон нормальна команда. Я буду Космо. Еще команда мой аккаунт заблокировали. Ну, конечно, це сумна історія. Але це ж все-таки росіянці. Тому окей. Ну, пішли. Біжим за блотом. Так ти ж сказав, пішли. Що?
Давайте. Я ж мало, мало розмовляю, я не знаю, про що розмовляти. Але добре. Ну, ви бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. У нього так і називається нік Блот. Значить, або поміняли, або новий аккаунт створили. Космо, не боксинг. Я хочу космо. Я не знаю, які тринкети мені підбирати. Бо я в тринкетах не шарю. Мені сказали, такі тринкети треба брати, але на інших бійців. Але бійців, на які треба ці тринкети, я не запам'ятав. Ну, що ж, поїхали. Розбігаємося, флайт, флатер. Флайт, хто ти? Ти флутер. Dance, dance, dance. Флатер. Не нервуй мене. Я буду шукати аптечку. Тому що мене задовбало те, що всі помирають до того, коли я їду. Тут нікого не було. І не буде ніколи, я так розумію. Тому open the door and close the door. Це що? Стаміна Кенді. Ще якісь звуки моторошні. Стоп, а скільки у нас тут? 3, 4, 5, 6, 7. 5. Я та Слей. Ну, нащо тут додані звуки перфоратора? Це що, у мене сусіди там перфоратять? Я не розумію. Хто помер, хто помер, хто помер? Побачимо, побачимо. Та я ж... Ви издеваетесь? А, може, це було?
Може, це блок рятує. Ні, ну це вже якийсь переполох. Нас двоє залишилось, ви издеваетесь, нас був. Була. Та я. Я та пс. Не-не-не-не-не. Ой-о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 й. Бігти, бігти, тільки бігти, бігти, бігти. На. Я та тримай. Добре. Вісім хор чи чор. Ну, підчеркніть в коментарях. І чор це ж з CH, а Ш. Ой, і хор це. Я не знаю, як це на англійській пишеться. Ексан. У мене історія з Ексоном. Я колись на уроці інформатики нам задали малювати квіти в вазі. Я просто намалював ромашки, але вийшли ексони в цим. Як його? Ну, коротше, в вазі вийшли в мене ексони. Так, ну добре. Буду вам ще якісь історії розповідати. До речі, ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ви хочете ще відео з голосом. Бо це четверта частина з голосом. Була перша факти про Brawl Stars. Далі, чи фільм Майнкрафт поганий, ну, чи провал, зрозуміли. І третє, це останнє те, що було викладено, додано. Коротше, це граю з другом Дорс плюс голос. А це буде четверта частина по Дендіс Ворлд. Погано. Ну давай, Тудлс. Ні, не хочу. Чи хочу? О, щось написала. Go. Вдвоем? Втроем? Ну, втроем то ладно. Ну, вдвоем. А ви пам'ятаєте ці моменти, коли я грав з Артемом Лайнер 136К? Шерім по ні. Що ми грали з ним, я грав за боса, на мене було три сердечка, а він грав за яту, і в нього було одна сердечко. Одне серденько. Коротше.
Напишіть. Ні, не пишіть. Я вже вас просив написати вже три рази. Точно! Підпишіться на канал і поставте лайк. Ну, давайте. Floor 4 zero. А, він Бокстеном став. Космікс, Космік, Космік. Cosmic is all medicates. Напишу yes. Стоп, а чого ви стоїте? Вони АФК чи що? Я їх рятувати не буду. Ви самі якось виживайте. Я не знаю. Ну, в принципі, Тодлс я і розумію. Те, що вона каже, що треба віддавати Космо або Спрауту всі ці аптечки і бандажі. Ви издеваетесь? А, це Шрімпо, напевно. Ну, Бокстен. Тут нема бандажа чи аптечки. Ну, давайте крутить машину. Вибачте, конечно. У мене одна маш... Я ж побіг. О, ні-ні-ні, то тупик. Він живий. Тобто хто помер? Сісі. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сай, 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 сай. Сай, сай 91111. Короче, 1111. А чого 1111, а не 1110 1? Погане запитання. Бокстен, я тебе ненавиджу, Фін, тікай. Фін! Тебе щас уб'ють. Фін! Ой, дурепа.
Ну, в принципі, так само я і граю в Бравл. Та Бокстен. Як же ви мене задовбали? Тіше, відстань. Тіша, це означає тихо. Ну, тиша, це тиша, типу, ну, зрозуміли. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Бокстен! Та як же ви які ви косучі. Я вже другий раз граю, ви всі померли. У мене одне сердечко залишилось, ви здіваєтесь. Точно, я ж прийшов сюди на бота подивитися, а не просто пограти. Ну ладно, буду машину шукати. Як же мене бісять рандоми в Бравлі, в Роблоксі і везде. О, мультики по телеку йдуть. Оце я в дитинстві. Мультики по телеку йдуть. Цікаві, не цікаві. Все одно. Це означає звук, що мене скоро приб'ють. І вони про це знають ще давно. Не каркай, як кажуть. Не кажи гоп, поки не пристрибнеш, не каркай і все бла-бла-бла. Я їх приб'ю сусідів. Чи вони пердять стіни, чи вони перфоратором в стіну мене колупають. Якщо мене зараз уб'ють, то ви ставите лайк і підписуєтесь. Якщо ще трошки. Та відстань від мене. Ой. А якщо що, це я не спеціально, щоб ви лайк поставили і підписались. Ну, поїхали. До речі, для V і 202 з'явились нові фішки. Наприклад, давайте зараз затестимо. Я в дендіс ворлд News бачив. Це телеграм-канал, якщо що. Це не мій телеграм-канал, але підпишіться на нього.
Завтрак. <laughs> О, так, Твістед. Астро, ти мій улюблений. Окей. Вона тут з'єднана, хрен не знає як. Так, я бачив в Tennis World News, що коли моргає, вона каже: "Look at me". Прикольно. Окей. V. Hey, I'm V, and then I see, hey V, can I use your mic? Let's see, use it as you like. Ей, стінка. А як ти сюди заліз? От, короче, у неї нова походка. І новий перс з'явився ще. От Блот. Опа-па. Бігає він так. І отак ходить. Actions. Hard face, normal face, blink. Blink. Яєчня. Так, ну окей, сейчас я посмотрю. Pebbles Skins. А, це ж у мене дефолтні скіни. Понятно. Ну, ладно. Добре. Всім бувайте, до зустрічі в новому відео.